Привіт! Ну що ж, сьогодні у нас тема, яка, я впевнений, стосується абсолютно кожного. Будемо говорити про дружбу, про неминучі сварки і про ту тонку межу, за якою звичайна суперечка може перетворитися на щось набагато серйозніше. Давайте розбиратися разом, як це все працює і що робити, коли щось іде не так. Ну, думаю, відповідь тут очевидна, правда? Напевно, кожен зараз кивнув головою. І це ж абсолютно нормально. Непорозуміння – це частина будь-яких стосунків. Важливо не те, що вони взагалі стаються, а те, як ми з них виходимо і що відчуваємо потім.
Так, посваритися – це одне. Але от де проходить та сама межа? Грань між звичайною суперечкою, яка завтра забудеться, і ситуацією, яка починає систематично завдавати болю. От саме про цю межу ми сьогодні й поговоримо.
Але знаєте, перш ніж занурюватися у складнощі, давайте почнемо з хорошого. Що ж таке справжня здорова дружба? З чого вона, власне, складається?
Справжній друг – це перш за все відчуття безпеки. Це людина, яка не буде використовувати чиїсь слабкості проти нього. Навпаки, підтримає, коли складно, і щиро, без тіні заздрощів, порадіє успіхам. По суті, все це тримається на трьох китах – повазі, довірі та взаємній доброті.
А тепер ключовий момент. Треба чітко розрізняти конфлікт і булінг. Конфлікт – це, скажімо так, рівна гра. Разова ситуація, де обом сторонам прикро, але сили приблизно однакові. А от булінг – о, це зовсім інша історія. Це систематичний, навмисний тиск, де є чіткий агресор і жертва. І сили тут точно не рівні.
Добре, то як же зрозуміти, що це вже не просто сварка? Давайте розберемо конкретні ознаки, такі собі червоні прапорці, які показують, що межу перетнуто.
Ось вам і визначення. Ключові слова тут «регулярно» і «навмисно». Це не випадковість, це цілеспрямована дія, яка повторюється знову і знову. І найголовніше – це завжди про дисбаланс сил, коли хтось один почувається абсолютно беззахисним.
І що дуже важливо розуміти, булінг – це далеко не завжди синці. Подивіться-но, найчастіше він словесний. А ще є соціальний, коли людину просто ігнорують, ніби її не існує. Ну і, звісно, кібербулінг, від якого не сховаєшся навіть удома. Він залишає невидимі, але дуже глибокі шрами.
А от як це виглядає в реальному житті. Постійні насмішки, плітки в соцмережах, систематичне виключення з компанії. Або ж раптом з'являється страх іти до школи. Якщо щось подібне відбувається, це не дрібниці, це дуже серйозні сигнали, які не можна ігнорувати.
Гаразд, з теорією розібралися, а тепер найважливіше – що з цим усім робити? Переходимо до конкретики, до чіткого плану дій, який справді може допомогти.
Отже, є три прості кроки. Перший – чітко, спокійно і твердо сказати «припини». Другий – не бути наодинці, триматися поруч з тими, хто підтримає. І третій, найважливіший, хоч і найскладніший крок – розповісти дорослому. Просити про допомогу – це не слабкість, це прояв сили. Іноді найважче – це просто знайти правильні слова. Ось ця фраза, вона як ключ. Вона проста, але одразу дає зрозуміти дорослому. Ситуація серйозна, і тут потрібна реальна підтримка. А тепер давайте змінимо ракурс. Що робити, якщо кривдять не тебе, а когось іншого, і це відбувається на твоїх очах? Бути свідком може бути страшно, але саме від свідків часто залежить, чи зупиниться цькування. Дія чи бездіяльність тут мають величезне значення. І тут є безпечні, але дуже ефективні способи допомогти. Перше і найпростіше – не приєднуватися, не сміятися. Іноді достатньо просто мовчки підійти і стати поруч, щоб показати солідарність. І, звісно ж, розповісти дорослому про те, що бачив. І давайте раз і назавжди розберемося. Повідомити про несправедливість – це не наябедничати, це про сміливість, це вчинок людини, яка стає на бік добра і захищає іншого. А тепер про те, чого робити категорично не можна. Відповідати силою на силу – це шлях в нікуди, це тільки погіршить ситуацію. Мовчати і сподіватися, що все якось минеться, теж не варіант. І найголовніше – ніколи, чуєте, ніколи не варто думати, що в цьому є чиясь провина.
А тепер давайте на мить зупинимося і подивимося, так би мовити, у дзеркало. Це питання стосується кожного, адже, будемо чесними, іноді можна і ненароком когось образити.
І тут є такий собі простий, але дуже потужний золотий тест. Перед тим, як щось сказати або зробити, просто поставити собі запитання: а якби так само вчинили зі мною, що б я відчував чи відчувала? Це і є емпатія, уміння поставити себе на місце іншої людини. І наостанок одне дуже-дуже важливе нагадування. Ніхто не повинен залишатися з такими проблемами сам на сам.
Завжди є ті, хто готовий допомогти – батьки, вчителі, шкільний психолог, будь-хто з дорослих, кому можна довіряти. Головне – не замикатися в собі, зробити цей перший, можливо, найважчий крок і попросити про допомогу.
Отже, який висновок? Справжня сила – це не про те, щоб домінувати чи принижувати. Зовсім ні. Справжня сила – це здатність захистити, підтримати і проявити доброту.
І нехай це буде нашим щоденним нагадуванням. Повага – це не привілей, який треба заслужити. Це базове право кожної людини. Давайте будемо сильнішими, добрішими і просто трохи уважнішими один до одного.